Розклад ви можете подивитися на моєму YouTube каналі "Народна Відьма Ядвіга". Він буде близько 15 хвилин. На TikTok він весь не помістився, так що я даю зараз ссылочку, щоб ви перейшли і підписалися, якщо ваше бажання, на мій YouTube канал, бо 19-го буде великий конкурс, великі подарунки від відьми Ядвіги именно на 19 грудня для підписників YouTube каналу. Я вам хочу побажати, щоб 2025 рік у вас були повні закрома грошей. Бачите, король Пентаклей. Щоб ви завжди передбачали собі добрі знаки, щоб ваші покійні родичі вас захищали. А так і буде. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом вам на добро, на злагоду добром зав'язала. І так, дивимося. <clears throat> Великий розклад на 2025 рік. Побачить весь розклад можна в YouTube каналі "Народна Відьма Ядвіга". Тут зараз показую, як на нього підписатися і перейти. Дивимося. <clears throat> Ось січень місяць, я вже вам сказала. Те, що ви потратитесь на новорічні свята, не дуже вам вдарить по карману, бо для деяких людей, звісно, бо ви заготавлювали. Давайте це хай буде для більшинства людей. Не скандальте і не спорте. Не скандальте і не спорте, бо тут воно вже у вас конфлікт произошов і вже одійшов. Так би був би конфлікт, тільки назрівав. Бачите, летять, всі тікають. Кс-кс-кс. Але він вже пройшов цей конфлікт, він залишився в 2024 році. Так що минайте цей конфлікт, зразу десь він там починається кінець січня, він, вірніше, закінчується. Вже він вам не актуальний, минайте його. Далі. Так, дивимося. <clears throat> По здоров'ю добре буде. Отож я вас попередила, що якщо які у вас ви сумніваєтеся в своєму здоров'ю, якщо ви сумніваєтеся в якихось аналізах, от в 2024 році зробіть, і тоді ви не захворієте. Бачите, ви на деревинки гарно, в болото не впали, і так, і так карта гарна. Не переживайте, хвороби ніякі вам на 2025 рік тяжкі, тяжкі хвороби не грозять. Дивимося, от я вам і показую. Бачите, з 2024 року ви перейшли по такій каменистій доріженьки. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Оце хоче, щоб я з ним гуляла. Кс-кс-кс-кс.
І йдете собі, йдете, тут болото, болото, а ви ж не падаєте. Ви раз, раз і перейшли. Це именно як хто хворів тяжкими хворями. Далі дивимося. Зараз я сюди їх перемістю карти, бо це великий розклад на YouTube каналі. Хтось зав'яже відносини, одинокий хто, в яких дуже довго не було пари. Нарешті камні залишилися збоку. Преграда, гора залишилася ззаді. Ви розвивайте відносини. Не йди сюди, хоче залізти на карти. Не треба. Я людям віщую те, що потрібно знати. Ось, бачите, хоче залізти. Ви ось знайдете ту людину, яка вам буде не тільки коханим чоловіком, а буде ще й вірним другом. Бачите, собачка, це именно 2025 рік. Так, дивимося далі. Хтось почне все з нуля. А це ще й карта така гарна, я вам скажу, що це за карта. Коли <laughs> закінчується хвороба і організм омолодиться. Це закінчення чогось поганого. Ноль. Починайте все з нуля. Омоложення, закінчення хвороби, нова робота, нові відносини. Гарна карта. Дивимося, давайте. Хочу побільше гарних карт. А в когось оживе мертве діло. За те, що ви вже навіть й забули. За те, що ви вже й викинули собі із пам'яті. Це кладовище завжди випадає, коли щось те, що забуте, почне відновлюватись знову. В гарному смислі. Може, це ви помиритеся з тим, з ким взагалі не спілкувалися. А може, це відносини бивші. Так, дивимося далі. Так, гарна карта. Гарна карта, все іде теж нульова, іде все спочатку. Іде спочатку, іде. Я їх дві називаю нульових, бо вони для мене гарні. Що ще малюк прийшов до мене, нюхає все. Ні, не можна, не можна, не можна. Ти понюхай і йди. Да. І ці карти говорять про те, що ви починаєте якесь діло спочатку. Ви можете, все вам під силу. Я ж вам кажу, все під силу. От до теплих днів, це початок, коли цвітуть квіти, бачите, квітнуть. Ну, це кінець травня, вісточка. Вісточка, яка довгоочікувана, яку ви чекали дуже-дуже довго.
Чекали свого соколика, які були тернисті преграды, але все вже залишилося позаду. І преграды, і ваші безсонні ночі, бо, бачите, камні по сторонам. Маяк шикарний, це коли все треба вам почуть і побачить од нього, чого його так довго не було. Далі. Це все буде происходити в 2025 році. По грошам середина літа більш-менш стабільно. Так, дивимося далі. Багато-багато вісточок, дуже гарних, дуже класних, таких, що ви цих вісточок чекали, знаєте, весь 2024 рік. Так, далі дивимося. З ким розрушили відносини, я вам кажу, це все залишилося в 2024 році. Порушилося все. Отож, говорить ця карта ось. Ви його залишите в цьому 2024 році. В 25 рік ви вступаєте з новими обновленнями, з новими всякими гарними подіями, бо ось і до одних, і до інших я побачила, що буде пара. І я вам прив'язую пару, щоб ви не були одинокі. Так, далі. Великий розклад, бачите. Те, що ви у 2024 році почули таку страшну звістку, це дійсно страшна звістка, бо тут змія підкралась незаметно. Нарешті, нарешті, зараз витягну карту. Нарешті ви думаєте, що ви запуталися, але ж це таку боль треба було перенести. Знаєте, це в житті такий переломний період. От змія, ось запутана ваша ситуація, історія. Нарешті ви вийдете із, ось бачите, із подій своїх. Дзвонками не дали мені вам добре подивитися. Скільки просю, не дзвоніть, не дзвоніть, особливо коли я приймаю діток. Мені все одно дзвонять. Не можна цього робити. Я зайнята людина. Пишіть повідомленнями, а якщо треба, я вам обов'язково позвоню сама і наберу. Не дзвоніть. Так, давайте тепер поради основні на 2025 рік. Що вам говорять ваші ангели-охоронці? Зараз буду дивитися великий розклад. Три. Задумайте. Давайте я ці карти зараз подвину. Так, перша карта. Друга карта.
Третя карта. Задумали? От що несе вам 2025 рік ваші ангели-охоронці. Що вам потрібно? Вам надо, от я ж вам кажу, що ви лікуєтеся. Бачите, як карти сходяться? Хто задумав? Забота про тіло. Тут треба вам полікуватися, предотвратити хворобу, ну, може, полежати в лікарні. Також треба схуднути, <laughs> дівчата і хлопці, соколики мої. Ну, хто може, я вам казала, що будуть оберіги на схуднення. Вони будуть, але на них черга. Заботьтесь про своє тіло. Ваш ангел прям кричить вам, говорить, нашептує в ухо, що треба побезпокоїтися про своє здоров'я. Другу карту, хто задумав на 2025 рік. <clears throat> Вам треба почути свого ангела. Він не може вам кричати, не може наказувати. Він у формі, знаєте, може, якихось музичних творів, там музики підскаже. Да, допустим, їдете ви в машині і раз включили радіо, да, і раз якась пісня або музика. Це не случайно. От послухайтесь, прислухайтесь до тих слов у пісні, і ви дійсно побачите і почуєте щось неймовірне, те, що вам треба. Допустим, там пісня про якусь новину, да? От вам і буде новина, бо це вам ангел так підказує. Або просто вдома раз включили телевізор і там якась мелодія. Оце послухайте. Або радіо вдома, бо я теж люблю включати. Або на телефоні включили якась музика, то ж ваша підсказка. Послухайте слова, то підсказка ваших ангелів-охоронців. Так, нові начинання. Ну, я ж вам сказала, там в картах два, от глупець, бешеный і дурень випав. Оце ж вам нові начинання, хто задумав. Багато чого доброго, гарного ви почнете у 2025 році. Я вам цього просто искренне бажаю. Тепер давайте я по своїх всіх картах зараз. Зараз хвилинку. Вибачаюсь, карти студентських років моїх, ще як я в Харкові в юридичній академії вчилася. Ці карти <laughs> чарівні. Скільки вони знають секретів. <laughs> Представте, скільки мені років, а я вже давня. Ну, така років 300. От скільки вони знають таємниць. Давайте задумуйте, що ви хотіли знати. Дивлюсь, 2025 рік. Будете за що хлопотатися, дуже хлопотатися. За дорогу. За дорогу будуть дороги і вечірні, і ранні, багато дорог буде. От ви за них будете хлопотатися. Ці дороги будуть вдалими, бо тут ні одної поганої карти нема. Все, де будете їхати, все буде добре. Собирайтесь побільше дорог. Хтось буде їхати в казённый дом. Не кажіть мені, що це удар, бо буду ругатися. Удар, коли випадають два туза. То удар, коли хрестовий і жировий, то угроблення. Це казённый дом.
Може це бути лікарня, я вам казала, лікуйтеся. Може, це якесь нове назначення. Ви будете, ну, десь хтось назначить вас, може, начальником, може, хтось стане президентом із моїх підписників, да? Може, великим воєначальником. Ну, да. Це може бути, ну, назначення нове на роботі. Ну, знаєте, може, наприклад, бухгалтером працював, а буде працювати, ну, старшим бухгалтером або повишення. І тут всі справи робіть, діла, які вам потрібно в казенних бумагах. Бачите, гарна карта, значить, не страшні карти. Значить, якщо лікарня, гарні карти. Якщо ще щось, допустимо, то це, бачите, полюбовно карта, любов, ну, постіль, любов. Значить, полюбовна карта. Тут гарні будуть у вас зміни. Далі. От я ж вам сказала, це що касається роботи. Крупні розговори. Все буде добре. Ну, це такий розклад, бачите, із двох частин. Ну, на YouTube, я кажу, переходьте на YouTube, буде повне відео, де ви зможете багато чого для себе взнати. І давайте три основні карти, кому треба їх побачити і почути. Порада від відьми. Три основні карти на 2025 рік. Це для всіх. Що ж буде? Ця карта сама вилітає. Ну, вилетіла, так тому й быть. Так, значить, розшифровую для багатьох. Те, що ви хотіли, добивалися, бачите, з мечом зробите. Ви дуже боїтеся і переживаєте, що у вас воно не вийде. Але ви уходьте із старого ваших, із старих тих заблуждень, що ви не можете зробити. Вищий суд, та все зробите. Тут треба старатися, стремитися. Я вас просто призиваю до цього. Не сидіть на місці і не ждать, що вам з неба упаде ласий кусочок. Ні. Тут треба йти, добиватися, викинути все старе, уходить від цих проблем, і тоді буде до вас справедливість. Хай все буде добре. Хто в парі, хай буде міцне сімейне життя. Хто не в парі, обов'язково в 2025 році мої підписники знайдуть собі взаємне кохання і пару. Хто хворий, чарівного вам зцілення, а так і буде. Хто без грошей і без роботи, гарної вам роботи по душі, гарних вам начинань, гарних грошей, щоб наші дітки були здорові, щасливі. І буду казати, що під мирним небом. А так і буде. Всі чарівні відьми Ядвіги слова збуваються завжди. Так відьма Ядвіга сказала на добро, на злагоду.
На здоров'я, на кохання добром прив'язала. Так тому быть. Так було, так буде, так стало. Стоп!